Дивно, коли армія країни користується більшою повагою, ніж сама країна. Ремарка. Тексти містять мілітаристичні мотиви. Автор не закликає до підтримки жодної армії. Таку ремарку я тепер буду ставити перед кожним постом на військову тематику. Тому що багато вже є людей, які не хочуть чути про війну. Ви дивитеся програму мініатюри понаднормової трудотерапії недалекого майбутнього. До справи. Ми продовжуємо втрачати території, і багато хто не здатен просто з цим змиритися. І не буде здатен перші роки і, може, десятиліття. Що ми будемо робити ці десятиліття? Воювати і боротися за виживання? Чи приймемо реальність? Досвід показує, що українцям більш притаманна перша лінія поведінки. Моє завдання – навчитися другій лінії, прийняти реальність замість боротьби за виживання. А що сьогодні потрібно для того, щоб не боротися за виживання на неокупованих територіях? Дві речі. Відмовитися від надлишкової агресії і відмовитися від прославляння армії. Важливу роль у цьому процесі відіграють на перших етапах, звісно, психоделіки, у тому числі псилоцибін та канабіноїди. Але почнемо ми з медичної коноплі. Ось послухайте, наприклад, думку популярного українського блогера Дмитра Корчинського, а потім я її постараюся обіграти.
Просто помітив одну річ, і, можливо, ви її помітили, що ті, хто виступають за коноплю, ті зазвичай виступають і за одностатеві шлюби, за гей-паради. Ті ж самі люди зазвичай виступають за мігрантів, тобто проти білого кольору шкіри, і ті самі люди виступають проти зброї. Ну, у нас більшість людей взагалі в Україні під час війни, розумієте, під час війни, після Бучі, після Ірпіня, після всіх цих жахіть, у нас досі ще більшість людей в Україні виступають проти вільного обігу зброї.
Пане Корчинський, згідно з моїми даними, майже 60% українців підтримують вільний обіг вогнепальної зброї згідно з результатами опитування. 60% – це більшість.
Я в меншості. Чому вам вже потрібно налаштовувати проти мене людей? Ви знаєте, що українцям не можна давати зброю. Тому ви не хочете, щоб українці опам'яталися раніше часу. Але ви забуваєте про одну річ. Прихильники одностатевих шлюбів, медичної марихуани і різнокольорових людей також отримують право на вільну зброю. Чи ви подумали, що їм в магазині скажуть: ой, ні, ви не голосували, вам зброї не дамо? А може, ви тільки мрієте про це? Вам подобається воювати з озброєними до зубів, обдовбаними пі***ами різних національностей. Якщо вам так кортить мати зброю саме сьогодні, ви знаєте, до кого звертатися, що робити і куди йти. Бо ніякі мантри не змусять об'єктивну реальність відійти на задній план. Просто залиште людей, які не хочуть війни, в спокої. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Чао, бамбіно!